У лютому дві тисячі двадцять другого року почалося повномасштабне вторгнення Російської Федерації в Україну. Мужні та відважні чоловіки пішли боронити нашу незалежну Україну. Діти не залишилися осторонь. Хочу розповісти вам про відважних дітей, об'єднаних своїми силами. Війська стали на допомогу нашим захисникам. Події розгорталися на півдні України у дві тисячі двадцять четвертому році. Було організовано підлітками е, організовано допомогу військовим. Доброго дня! Ми діти п'ятого класу. Ми зні-, е, сьогодні ми зняли фільм для того, щоб показати реалії війни і показати те, що е, зараз відбувається на фронті. Чому це важливо? Тому що історія вчить нас бути сильними та свободними, та, не, та пам'ятати про тих, хто бореться за нас. Ми можемо бути волонтерами, допомагати переселенцям та донатити на збір.
Долучаємо всіх вивчати історію, щоб не повторяти помилки з минулого. Бути небайдужим, допомагати тим, хто цього потребує. Разом ми сила. Просимо, долучайтесь до волонтерства. Наша майбутня перемога в наших руках. Слава Україні!
Слава Україні!
Зродились ми великої години, з пожеж війни, із полум'я вогнів, плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів, плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів. І ось ми йдем у бою життєвому, вільні, міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ.
Я медсестра волонтерки. Ми з вами говорили по телефону.
Пам'ятаю.
З групою привезти м, е, медикаменти і гуманітарну допомогу.
Знаю безпечний шлях.
Ось, Юліана, скільки нам потрібно перевезти допомоги.
О, хлопці будуть в захваті. Сестри, швидко на допомогу.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася, а ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну розвеселимо. Ой, у лузі.
Зупиніться, тут щось не те.
Що трапилось? Чому ми маємо зупинятися?
Ондо, бачиш ворожі машини вдалі?
Угу. То не є нашими?
Ні.
А, зрозуміло.
Мабуть, по- потрібно повертатися.
Зараз ми все перевіримо.
Брате, з тобою все добре?
Та ні, тут снайпер, здається, якийсь. Хлопці, повертаємося!
Кирюхо, що сталося на фронті?
Нічого, дуже складно там. Потрібно якийсь інший ай, план видумати, як перевезти цю гуманітарку. Навіть і не знаю, що робити. Можливо, своїм ходом підемо. Зброя в мене є, гадаю, Євген мені допомогти зможе.
Привіт, друже, як в тебе справи?
Не дуже, як бачиш.
А, так, зброя в мене є, в мене залишилися батьківські рушниці. Так, якщо треба, я завжди тобі допоможу.
Це, звісно, добре, але я знаю одне. Ми любою ціною повинні дістатися до наших хлопців.
Як ви там? Я щось не можу звернутися до Кирила.
Ми в шпиталі.
Ой, лишенько, з ним все добре?
Не дуже.
Я отримала повідомлення, повідомлення від капела, що е, наше берів оточення, їм потрібна допомога, я приїду, привезу е, необхідну зброю та медикаменти. Будемо е, власноруч е, допомагати, поки не прийде, е, прибудуть е, підгому.
Повітряна тривога! Треба тікати!
Нарешті згасли ці обстріли.
Як же вони набридли всі, нормально жити не дають навіть.
Ми доставимо гуманітарку любою ціною. І все одно, що я поранений.
Зродились ми великої години, з пожеж війни, із полум'я вогнів, плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів. Плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів. І ось ми йдем у бою життєвому, вільні, міцні, незламні, мов граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Не хочемо ні слави, ні заплати, заплата нам то радість боротьби, солодше нам у бою умирати, як жити в путах, мов німі раби. Солодше нам у бою умирати, як жити в путах, мов німі раби. Доволі нам руїни і незгоди, не сміє брат на брата йти у бій. Під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий нарід свій. Під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий нарід свій. Велику правду для усіх єдину наш гордий клич народові несе. Вітчизні будь ти вірний до загину, нам Україна вище понад все. Вітчизні будь ти вірний до загину, нам Україна вище понад все. Веде нас в бій борців упавших слава, для нас закон найвищий то наказ. Соборна українська держава, вільна й міцна, від Сяну по
Ура! Ми штурманули посадку.
Слава Україні!
Стій, хто йде?
Ко- котик.
Позивні. Свої.
Ми доставили гуманітарку, був дуже важкий бій. А мені потрібно бинти змінити.
Дякую вам, хлопці, ми б без вас не впорались.
Цей фільм мав підняти патріотичний дух українців, тому що щодня наші військові перебувають ще в гірших ситуаціях. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!